Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо, що було сьогодні на НМТ з математики. Тож, 8 реальних завдань, які вже є в мережі, можемо розглянути. Тож, перше завдання було дуже простим – розв'язати звичайне таке собі рівняння, причому ми розуміємо, що 3 помножити на якийсь вираз дорівнює 0, цей вираз може дорівнювати тільки 0, бо 3 помножити на 0 дорівнює 0. Отже, можемо сказати, що 4х мінус 2 дорівнює 0, 4х дорівнює 2 і х дорівнює 2 поділити на 4 дорівнює 1 друга, або інакше ви могли б зустріти варіант 0,5. Ось такий розв'язок, дуже просте рівняння, є трошечки складніша система, але загалом, якщо подивитися уважно на перше рівняння і, можливо, навіть переписати його у вигляді пропорції, я мінус 3 запишу як мінус 3 поділити на 1, щоб дуже зручно було б перетворити його і прибрати риску дробу. Тож, х помножити на 1 – це х, дорівнює мінус 3 помножити на 2y, це у нас мінус 6y. Інакше, звісно, ви могли б міркувати таким чином, що ділене дільник частка, щоб знайти невідоме ділене, нам потрібно частку помножити на дільник і отримали б те саме вираження. Тож перше рівняння перетворюється на х дорівнює мінус 6y, а друге рівняння залишається таким, як було. І тепер ця система вже значно простіше виглядає. Її можна розв'язати як і способом додавання, так і способом підстановки, але раз у нас уже є виражений х, то чому б не скористатися способом підстановки? Замість х в друге рівняння будемо писати його нове значення мінус 6y. Тож мінус 6y плюс y дорівнює 10. Мінус 6y плюс y маємо мінус 5y дорівнює 10, і дуже просто обрахувати, що 10 поділити на мінус 5 – це у нас мінус 2. Y знайшли, знайти х зовсім просто, повернувшись до нашого вираження. Тож х дорівнює мінус 6 помножити на мінус 2, маємо 12. Отже, наші корені 12 і мінус 2. Наступне завдання тут просять розв'язати показникову нерівність, і тут дуже важливо пам'ятати той момент, що перше, це потрібно звести до спільної основи. 1 п'ята і 1 25. Очевидно, що 1 25 ми можемо представити як 1 п'ята в степені 2, тобто в другому степені. 1 п'ята в квадраті, зверніть увагу, 1 в квадраті – це 1, 5 в квадраті – 25. Тобто умову не змінили, все нормально. І тепер, коли ми маємо однакові основи, ми можемо перейти до порівняння наших показників. Тут у нас х, а тут у нас 2. Але є дуже важливий момент. Тоді, коли ви працюєте з показниковими нерівностями або навіть з логарифмічними нерівностями, тут правило працює одне і те ж саме. Якщо у вас основа менша за одиничку, Графік функції буде такої відповідної, буде спадний, і тоді більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. Тоді дуже важливо не забути змінити знак нерівності. Тож, якщо у вас основа менше одинички, міняйте знак нерівності, коли будете порівнювати. Якщо б у вас тут було ціле, тобто більше одинички, тоді б функція була б зростаюча і знак нерівності ми б не міняли. Тому ось тут важливий момент. І остаточно х менше 2, далі вже просто поставили точечку 2 виколоту і прорахували, де у нас тут менші значення, записали його розв'язок. Х належить від мінус нескінченості до 2, дужка кругла, бо нерівність строга. Ще було таке завдання, типу порівняти значення виразу із проміжком, значення якого буде належати одному з цих проміжків. Перше, π поділити на 2. Оскільки це у нас просто π, ми знаємо приблизне значення, це 3,14, тож приблизно це буде 3,14 поділити на 2, навіть не рахувавши ось оцей, да, дробовий хвостик, ми навіть приблизно прикинемо, що 3 поділити на 2 – це 1,5. Тож приблизно 1,5 – це таке дуже грубе приближення, наближення, але воно нам дає уявлення, якому проміжку воно належить. 1,5 цілком належить проміжку від одинички до 2, тому це у нас буде Г. Далі синус π. Синус π дуже просто, табличка є, тобто просто глянули, відкрили ці інформаційні матеріали, подивилися, синус π – це у нас 0. Тому просто прорахували, що він дорівнює 0 і подивилися, якому з проміжків належить. Тут у нас 0 не включено, значить цей проміжок ми не беремо, а ось бачимо 0 належить цьому проміжку, значить друге у нас буде В. Третє цікавіше. Тут потрібно ще згадати ось таку властивість, коли у нас 1 поділити на якийсь вираз, це цей вираз в від'ємному степені. Тож я пропоную вам ось основу π залишити, а ось оцей вираз переписати як π в мінус першому степені. І тепер просто згадуємо суть поняття логарифму. Логарифм, коли ви шукаєте, ви задаєте собі запитання, до якого степеня нам потрібно піднести основу, щоб отримати оцей підлогарифмічний вираз. Буквально воно звучить так: до якого степеня треба піднести π, щоб отримати π в мінус першому. Таке собі дуже банальне запитання виходить, бо це буде мінус 1. І залишається знайти проміжок, якому належить число мінус 1. Тут мінус 1 не включно, а тут включно. Значить, це варіант Б. Цікаве завдання для інтегральчика. Відомо, що інтеграл від одинички до 5 від певної функції, саму функцію ми не знаємо, дорівнює 14. Нас просять обчислити інтеграл від одинички до 5, коли у нас 5 мінус 3 помножити на цю функцію. Що вам потрібно пам'ятати? Потрібно пам'ятати, що визначений інтеграл від різниці, він дорівнює різниці цих же інтегралів. Тобто ми можемо розбити його, що це буде інтеграл від 5 dx мінус інтеграл від другого ось цього елемента, тобто інтеграл від одинички до 5 3 fx dx. Ще один момент із властивостей інтеграла говорить нам про те, що ми можемо сталий множник виносити за знак інтеграла. Визначеного, невизначеного немає різниці. Тож, перший інтегральчик ми собі залишаємо, а тут можемо винести його за дужки. Трієчку винесли і залишається ось у нас інтеграл від f від x dx. Тож, давайте обрахуємо ось цей інтеграл. Первісна для нього, ось я його окремо собі випишу, 1 від одинички до 5 від 5 dx. Згадуємо, що тут можна робити. По-перше, 5 – це 5 помножити на 1. Знову винесемо 5 за інтеграл, тут у нас буде від одинички до 5 1 dx. І ми шукаємо інтеграл від одинички. Інтеграл від одинички – це х, первісна для одинички – це х. Тож виходить, що це 5 помножити на х, і межі проставили від одинички до 5. Тепер згадуємо формулу Ньютона-Лейбніца. Вона говорить нам про те, що спершу підставляєте верхню межу мінус нижню межу. Так і зробимо. 5 помножити на 5, ось це я підставила замість х, а потім ось це підставлю теж замість х. Тобто 5 на 5 і мінус 5 на 1. 25 мінус 5 маємо 20, це значення ось цього ось елемента, я його вже сюди прописую. Мінус 3 помножити, а ось значення ось цього інтеграла, функцію, яку ми не знаємо, ми знаємо з самої умови, це дорівнює 14. Тож 3 помножити на 14. Коли у нас залишилися просто числа, залишається їх тільки прорахувати. Тобто 20 мінус 3 помножити на 14, це у нас 42, і 20 мінус 42 залишається мінус 22. Ось це остаточна відповідь значення такого інтеграла. Наступне завдання досить цікаве, адже його можна розв'язати не знаючи прям всі властивості, да, просто можна трошечки схитрити, знаючи графіки функцій, як виглядають конкретно наведених. Тож, перше твердження: областю визначення функції є проміжок від мінус одинички до плюс нескінченості. Дивимося, який перелік функцій у нас є, що ми про них можемо відразу сказати. Тобто вам потрібно мати якесь уявлення про графік кожної з цих функцій. Мінус косинус х. Ну, по-перше, ви знаєте, що це нескінченна така синусоїда, навіть якщо тут би не було мінус, косинусоїда, вона у нас має область визначення від мінус нескінченості до плюс нескінченості. Вона нескінченна, періодично повторюється. Навіть якщо ми маємо мінус косинус, ось вам графік побудований для мінус косинуса, але ми знаємо, що вона нескінченна і це сюди нам не підійде.
Графік функції проходить через точку 0, 1. Давайте перевіримо, чи здійснюється це для першої функції. Підставимо сюди 0, косинус 0 – це 1, але оскільки тут є у нас мінус одиничка, то точка, якій він належить, це 0, мінус 1. І це не та, яка наведена, тому для другого пункту вона нам теж не підходить. Щодо локального екстремуму на проміжку від одинички до 3, ми розуміємо, що тут немає ніяких екстремумів в цьому проміжку, тому косинус нам взагалі до жодного з варіантів не підходить, викреслюємо його. Далі думаємо, що тут у нас, що ми знаємо про наступну функцію y дорівнює 4 в степені х. Щодо області визначення, тут теж очевидно, що вона не підходить. Давайте підставимо ось другий випадок, точку 0, 1. Давайте просто підставимо замість х 0, у нас виходить 4 в нульовому. Будь-яке число в нульовому – це одиничка. Як і будь-яка інша показникова така функція, вона буде проходити через точку 0, 1. Тому це доволі просто, цей пункт другий, він відповідає цій функції. Наступне. <clears throat> Наступна функція 2 коренів з х плюс 1. Що ви бачите, коли ви дивитеся на цю функцію? По-перше, це корінь. Так, це графік буде вітка параболи. Вітка параболи, якщо у нас х плюс 1, якщо у нас доданочок потрапив під функцію, то ми рухаємо, коли б будували цю вітку параболи, ми б, звичайно, вітку параболи рухали б на одиничку вліво. Ну і потім збільшували, розтягували її відносно, бо помножити на 2. Тож навіть цей факт, що ми порухали вітку параболи на мінус 1, ми розуміємо, що раніше вона була ось так, а оскільки вона порухалась на мінус 1, у неї вже точка початку вже не точка 0, 0, а точка мінус 1, 0. І це якраз той випадок, коли ми знаємо, що тут більше немає точок, і тут вона пішла нескінченно. Тож для ось цієї функції проміжок області визначення від мінус одинички до плюс нескінченості, і це варіант у нас В. Останнє, що потрібно знайти, це нам функція, яка має точку локального екстремуму на проміжку від одинички до 3. Залишилося у нас всього два варіанти. Ці ми вже забронювали, це ми перевірили, що він точно нікуди не підходить. Залишається перевірити тільки ось ці два випадки. Якщо функція має точку локального екстремуму, нам навіть не сказали, це буде максимум чи це буде мінімум. Достатньо просто сказати, що це точка, де функція змінює свій настрій від зростання до спадання або навпаки.
Що ми можемо сказати з вами про функцію y дорівнює x? Y дорівнює x – це функція, графік якої досить впізнаваний, це просто бісектриса першої і третьої чвертей, і вона нескінченно зростає, вона зростає монотонно, постійно, і екстремумів не тільки на цьому проміжку, а й загалом тут не можна сказати, що в неї є якісь екстремуми. Тому ця функція загалом нам точно не підійде. Залишається один варіант, його можна перевірити двома шляхами. Ну, по-перше, ви можете розуміти, як побудувати графік цієї параболи. Вам потрібно знати, де знаходиться її вершина, і за формулами прорахувати координати вершини, побудувати собі приблизно, і ви вже бачите, що вершина параболи, де функція спершу спадала, а потім стала зростати, ось такий локальний мінімум, вона дійсно потрапляє на проміжок від одинички до 3. Ось тут у нас одиничка, 3, а ось ця вершинка. Інакший спосіб, який тут планувався до того, щоб ви розв'язали це, можна було зробити за допомогою похідної. Тобто ви спершу могли знайти похідну для цієї функції. Похідна у нас х в квадраті – це 2х, похідна від мінус 4х – це мінус 4, і від 3 – це 0. І потім знайти критичну точку, тобто прирівняти похідну до нуля, знайти критичну точку х дорівнює 2, і це та точка, нам навіть не дуже потрібно знати, вона максимум чи мінімум. Ви бачите, що критична точка, в якій графік функції змінює свій напрям, це х дорівнює 2, і він повністю потрапляє в цей проміжок. Тож, декількома шляхами ви могли дійти до цього висновку, але пункт 3 відповідає пункту Г. Ще одне завдання, яке було досить цікаве на комбінаторику. Кожного дня зустрічаються задачі на комбінаторику, тож їм потрібно на них звернути особливу увагу. А тут завдання таке. В інтернет-магазині можна придбати флешки об'ємом пам'яті 32 ГБ 12 видів. Ось я виписала окремо. І об'ємом пам'яті 64 ГБ було всього 10 видів. Микола планує в цьому магазині купити три різні флешки. Дві об'ємом пам'яті 32, тобто тут він хоче обрати дві штуки. І одну об'ємом пам'яті 64, тут він хоче обрати одну штуку. І купити і це, і це. Це важливо для комбінаторики. Пам'ятаєте, що коли нам потрібно і одне, і інше, тут працює правило добутку, тобто ми будемо множити ці результати. Якщо ж у нас сказано або те, або інше, то тут працює правило суми, і ми будемо додавати відповідні результати. Оскільки тут у нас і, ми будемо множити кількість варіантів тих і тих. Скільки всього в Миколи варіантів замовлення для купівлі флешок із заданими параметрами пам'яті?
Давайте прорахуємо. Якщо нам потрібно обрати дві штуки із 12 видів, причому порядок тут не вказаний, немає такого, щоб там була головна перша, сама красивіша флешка, а там якась інша ні. Тобто порядок, коли не враховується, ми працюємо із комбінаціями. Обираємо із 12 2. Коли ми обираємо одну штуку з 10 видів, ну, звісно, це теж комбінація з 10 по одному, але прораховувати її окремо її немає сенсу, адже коли ви обираєте одну річ із 10, у вас варіантів є, відповідно, 10. А це достатньо порахувати. Формула нам говорить про те, що тут має бути 12 факторіал, тут 2 факторіал, а тут 12 мінус 2 факторіал. 12 факторіал, тут 2 факторіал – це просто 2. Факторіал, нагадаю, що це 1 помножити на 2 і помножити так далі до конкретного числа. Якщо ми рахуємо 2 факторіал, це просто 2. 12 мінус 2 – це 10 факторіал. Звісно, 12 ми можемо розписати як 10 факторіал помножити далі вручну на 11 на 12. І тут 10 факторіал. Це скорочуємо. 2 і 12 теж можна прибрати і залишити тільки 6. 11 на 6 маємо 66 варіантів вибору флешки на 32 ГБ. Тут варто зосередити вашу увагу на тому, що якщо вам не дуже подобається, да, там скорочувати, розписувати цей факторіал, ви, звісно, могли б розписати отут 12 факторіал як 1 на 2 на 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Прописали ось тут відразу. І тут також можете ж, дивіться, 2 факторіал – це просто 1 на 2, а 10 факторіал – це так само знову пишете оці от всі числа від одинички до 10. Так, хто вміє скорочувати класно, хто не вміє, не пам'ятає, то витратьте лишню хвилинку, запишіть, скоротіть, і буде вам все дуже красиво. Дивіться, від 1 до 10 ви відразу можете скоротити, це те, що ми робили ось за допомогою факторіала. 2, 12 знову, ну і так само у вас виходить все дуже просто. Тож, коли ви це все скоротили, залишається порахувати загальну кількість. Дивіться, у нас флешок 32 ГБ залишилося 66 варіантів, флешок 64 ГБ 10 варіантів, оскільки нам потрібно і те, і інше правило добутку, ми їх перемножимо. Тобто, загалом 660 варіантів вибору такого набору флешок. І остання задача, яка на даний момент є відома, це задача на стереометрію. Основою прямої призми є ромб з гострим кутом 60 градусів, площа меншого діагонального перерізу призми дорівнює 140 коренів з 3. Визначте об'єм призми, якщо її висота дорівнює 7 коренів з 3. Тож, пряма призма, хоч в основі ромб, все одно у нас тут зображається воно за допомогою паралелограма. Ось наш ромб А, Е, Е, F, J, K.
Це у нас ромб, відразу знаємо, що це ромб, позначаємо, що в нього всі однакові сторони. Кут у нього 60 градусів позначений. Площа меншого діагонального перерізу. Про що йде мова, коли ми говоримо про менший діагональний переріз? Загалом у такої призми є два діагональних перерізи, залежно від діагоналей основи. А оскільки це ромб, у ромба є дві діагоналі, менша і більша обов'язково. Якщо ми окремо подивимося на нашу основу ромб, згадаємо його властивості, ми побачимо, що якщо ось цей кут 60 градусів, то навпроти нього буде лежати менша діагональ. А ось кут, це якщо цей 60, то весь кут цей 120, навпроти більшого кута лежить більша сторона, тобто EJ буде більша. Тож, бачимо, що в нашому ромбі дві сторони однакові, як за властивостями, і пропоную вам звернути увагу на ось цей кут F. Є така властивість у діагоналей ромба, що вони є діагоналі є бісектрисами його кутів. Тобто, якщо весь кут 120, то окремо ось ці два маленьких ми можемо позначити їх як 60 градусів. Ось цей кут тепер буде 60 і цей 60. А тепер ми бачимо, що якщо звернемо увагу на трикутник КЕФ, ми побачимо, що він рівнобедрений, кут при основі 60, значить і цей 60. І виходить, що весь цей трикутник, він рівносторонній. Тобто КЕ, ЕФ і КФ, вони теж однакові. Тож я тепер ось сюди теж поставлю такий значок, що це все однакові сторони. Тепер виходить, що якщо ми дізнаємося довжину діагоналі, ми знатимемо і довжини сторін ромба. Як же нам дізнатися довжину ось цієї діагоналі? Площа діагонального перерізу дорівнює 140, я ось тут позначу діагонального перерізу, 140 коренів з трьох. Сам по собі діагональний переріз являє собою прямокутник FBDK. Причому висоту призми, що буде стороною однієї з цього прямокутника, ми вже знаємо. Площа прямокутника – це довжина сторони однієї помножити на довжину сторони іншої. Тож, якщо ми будемо з вами хотіти знайти ФК, одну із сторін нашого прямокутника, нам треба буде площу поділити на іншу сторону. Тобто 140 коренів з 3 ми будемо ділити на 7 коренів з 3. Корінь з 3, корінь з 3 пропадає, 140 поділити на 7 – це 20. Отже, ФК дорівнює 20. А так як ми сказали, що ось цей трикутник ЕКФ рівносторонній, значить і сторони нашої основи, нашого ромба, вони теж всі по 20. Тож, для того, щоб знайти об'єм, який нас просять, нам потрібно, ось я ось тут випишу, об'єм призми – це площа основи помножити на висоту.
Висоту ми маємо відразу, треба знайти площу основи. В основі ромб ми вже досить багато про нього знаємо. Ми знаємо, що в нього гострий кут 60, дві сторони по 20. Тоді нам треба знайти формулу, за якою ми площу його порахуємо. Тоді, коли ми дивимося в інформаційні матеріали, для ромба тут виведена ось така формула 1 друга добутку діагоналей. Але діагоналі ще треба шукати, їх можна знайти, можна, але їх треба шукати. Тому ми згадуємо, що ромб – це ж паралелограм, і формула для обчислення площі паралелограма працює і для ромба, і для прямокутника, для всіх інших паралелограмів. Тож, коли ми візьмемо ось цю формулу добуток двох сторін на синус кута між ними і застосуємо для ромба, вона цілком спрацює. Тож, площа ромба – це добуток двох сторін, так, сторони однакові, тобто це у нас 20 помножити на 20, і помножити на синус кута між ними, а кут між ними ми знаємо, тобто треба помножити на синус 60 градусів. 20 на 20 – це у нас 400, а синус 60 градусів ви можете подивитися в табличці, це буде у нас корінь з 3 поділити на 2. Отже, площа основи 400 і 2 скоротимо, це у нас 200 коренів з 3. Площа основи є, висота в умові в самій є, залишається просто помножити, щоб знайти об'єм. Площа основи – це 200 коренів з 3, помножити на висоту, висота 7 коренів з 3. 200 помножити на 7 – 1400, корінь з 3 помножити на корінь з 3 – це просто 3, 1400 множимо на 3, і це виходить у нас 4200. Ось така правильна відповідь має вийти у вас. Тож, сьогодні ми подивилися 8 завдань, які відомі на даний момент. Я дякую вам всім, хто подивився це відео. Готуємося разом. Скоро наступні відео.